І всім привіт, з вами я, wowanos mer. І сьогодні ми продовжуємо грати Roblox. Сьогодні в нас режим під назвою Roses. Дуже популярний хоррор режим е, три роки тому. Е, не знаю, чи хтось згадає зараз за нього. Але він хороший.
I've always heard stories of how haunted the Newport Asylum was.
Я чув, я завжди чув історії про забрашену е, лікарню, але мій друг і ми не вірили.
But my friend and I, well, we didn't believe them. Now he's missing. All because of a stupid video.
Тепер мій друг пропав, е, зник. І все це через конкурс найкращого фільму.
I have to go find him.
Я маю знайти його. Раніше цей режим, як я вже і сказав, був дуже популярний. Але е, він не безкоштовний.
Max, where are you?
Макс, де ти? Знайдіть лікарню Нью, е, Ньюпорт. Так, пейзажі навіть тепер. Через стільки багато років в цій грі хороші. Нічого тут не скажеш інакшого.
I'm gonna find you, Max.
Я знайду тебе, Макс. Я знайду тебе, Максим. Ми підтримаємо його. <clears throat> А ось, схоже, те, що ми шукаємо. Ось ця вже нікому не потрібна лікарня. Що це було?
What was that?
М, дивно.
Strange. The gate just closed.
Ворота закрились.
There's no turning back now.
Тепер м, немає шляху назад. Телепортування. Цікаво, чи буде страшним для мене цей режим? Зараз побачимо. Так, я так розумію, сюди ми не можемо пройти. Нове завдання – обшукати лікарню, щоб знайти Максима. Ну, окей. Ну, поки що в шкафчиках я нічого такого не бачу. Нічого цікавого. Ура! Світло барахлить.
Looks like I'll need a key for this.
Схоже, що мені потрібен ключ.
Знайдіть ключ. Хм, ці всі двері позакривані.
Hmm. I need a key to get in there.
Схоже, мені потрібно знайти ключ, щоб потрапити туди. Хм, схоже, мені потрібно знайти щось таке, щоб відріз...
Hmm. Looks like I'll need to find something to cut this chain.
Е, ну, коротше, зламати цю залізну фігню. Ключі на це.
Maybe I can use these to unlock those doors.
А я забув, як це буде. Ну, коротше, той, хто спостерігає за хворими.
The door's chained. I'll have to find something to cut it.
Хм. Тут була, схоже, одна кімната пацієнт, одна із кімнат, де тримали пацієнтів. Але м, тут більше нікого немає. І, напевно, ніхто вже тут не з'явиться. А тут, тут, напевно, якихось психопатів тримали. <clears throat> Дякую, я більше це про... е, роздивлятися ці кімнатки не хочу, дякую. А, в цьому епізоді я вже трошки грав, я е, знайшов дві рози, але далі не проходив. Я просто подивитися хотів, чи гра працює на Xbox і все. Ну, в принципі, тут у нас більше нічого такого немає. По ідеї. О. До цього моменту я не доходив.
I can use this to remove those chains.
Тепер я можу це використати, щоб зламати ту залізну фігню. Нам сюди, так? Так. Сюди раніше ми не могли потрапити, тому що е, із-за цього блоку, який блокував нам прохід. А сюди ми можемо потрапити? Ні. Сумно. Рюкзак.
Looks like Max has been here.
Схоже, Максим був тут. Хм. А? Е, окей, у нас батарея трошки поламалася, я так розумію. Крутяк. Хм.
Я думаю, нам ще рано сюди йти, тому що ми ще не все дослідили. Тут стоматологія, я так розумію. Тут також, о, остання розочка. Знайдіть всі рози. Туди, я думаю, також рано ще йти. Зламаємо собі ноги. Хм.
Seems like someone has been here before me.
Схоже, хтось тут був до мене. Хм. Папір. Хм. Хм-хм. Дуже жаль, що його не можна прочитати на Xbox. <clears throat> Але, в принципі, гра функціонує на ньому. Тому це вже плюс. Схоже. Так, нам туди не пройти. Тому пішли в той прохід, який ми бачили в стоматології. В кімнаті стоматологів. Чи це операційна? Не знаю. Ще одна кімната така сама. М? Я нічого тут не бачу. Хм. О, тут був прохід, я його не помітив. А. Ага. Цікаво. Обвалилося. Куди ми падаємо? Невже ми померли? А, це буде сумно. <laughs> Е, телепортування. Ну, добре. Знайдіть вихід. Р- перша роза із трьох. Хм. Добре. Нам сюди.
They're watching?
Вони спостерігають? Почекайте, там ще якийсь був прохід.
Я хочу пороздивлятися все. Хм, тут не пройдеш. Тоді єдиний хід ось сюди йти. Ну, пішли. Якась кімната, схоже, тут е, була вся водопостачальня в цю лікарню. Ну, схоже на те, що так. Друга роза.
This looks interesting.
Виглядає цікаво.
I should hang on to it.
Я думаю, що мені треба поносити це з собою. А це вже не схоже на норму. Хоча, схоже, Макс знімав тут.
Looks like Max was filming here.
Це вже не схоже на нормальну лікарню, так як я бачу там баночки з мізками. Нормально, нормально. У мене немає претензій. Хм. Там ще один прохід. Оу.
What are these symbols?
Думаю, я знаю, як це робити. Це легко, окей. Цікаво, але занадто легко. Хм. І де розочка остання? У мене таке запитання. Ці дверчата не можна відкрити. Хм.
More symbols.
Більше символів. Е, трикутник, буква L, е, підкова і X. L, підкова і X. Окей. Це легко. Допоможи мені!
Help me! It won't let go!
Вона мене не відпускає.
Hold on, I'm coming!
Я вже йду. Ем, я так іду. Я так іду за ним, що його там уже то там ця монстрина вб'є. Будь ласка, допоможи мені.
Please help me!
Його там монстрина вже б'є. Вб'є, поки я дійду до нього. <laughs> Тому що я просто ходжу е- і шукаю розочки.
It's blocked. I'm gonna find another way.
Тут заблокований прохід. Я спробую знайти інший прохід. Добре. Тут розочок немає. Це сумно, сумно. Де розочка? Остання. Де остання розочка? Мені вона так потрібна. Може, вона тут? Ем, де розочка? Схоже, мені прийдеться ще а потім грати в цей режим і шукати її в інших проход... В інших зонах. Почекайте. Там вихід. Значить, ем, розочка буде там. Ідемо за розою! Роза нам потрібніша, ніж Максим. <clears throat> Вибачте, якщо ви Максим, я вас образив. Це було ем, сказано лише... Лише просто для ви... веселухи. М-м, схоже, там немає рози. Я її десь пропустив. Де може бути ця роза, я навіть не уявляю. Добре, пофіг на розу, йдемо за Максимом. Максим важливіше все ж таки. Максим, я надіюся, що ти ще живий, поки я там е, розу шукав. Телепортування. <clears throat> Дякуємо вам за гру. Це кінець гри. Але лише на тепер. Більше епізодів вийдуть пізніше. Тому підтримайте нас з донатами, якщо вам сподобалася гра. Так і бути, я вам задоначу. Ви заслужили. А, це непогана гра. Хоча, навіщо я задонатив, якщо вони більше не розроблятимуть цю гру? Я ж все читав в, е, в описі. Це сумно, що вони більше не розроблятимуть цю гру, тому що вона була хороша. Але, що ж, пора з вами прощатися. З вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока.